Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – узагальнюємо способи складання таблиць множення і ділення. В підручнику це сторінка тридцять шість тридцять сім. У давнину не було калькуляторів та комп'ютерів, і люди були змушені користуватись таблицями множення. Чи знаєте ви, навіщо сучасній людині потрібна таблиця множення? Кожен із вас знає відповідь на загадку, що швидше за все? Звичайно, це думка. Адже людина, яка вміє швидко обчислювати, знає таблиці множення, значно швидше може полічити, ніж інша людина, яка натискатиме кнопки калькулятора. Отже, попри досягнення людства, ознакою сучасної культурної людини є вміння швидко обчислювати. Тому сьогодні на уроці ми продовжимо розкривати секрети таблиць множення, дізнаємось чимало цікавих фактів, які стануть нам у пригоді під час відновлення табличних результатів. І почнемо з вами з повторення. Отже, працюємо за вкладкою один. Якою арифметичною дією можна замінити додавання однакових чисел? Дією множення. Так? Як називаються числа при множенні? Що показує перший множник, що другий? Знайдіть. Числа при множенні називаються перший множник, другий множник, добуток. Так, що показує перший множник? Перший множник показує, яке число додають. Другий множник – скільки раз його додають. Як називають математичний вираз, у якому два числа поєднано знаком множення? Його називають добуток. Що треба зробити, аби записати добуток двох чисел? Записати вираз на множення. Що треба зробити, щоб знайти значення добутку двох чисел? Обчислити цей вираз. Якою арифметичною дією можна замінити віднімання однакових чисел, в результаті якого одержимо нуль? Дією ділення. Як називають числа при діленні? Ділене, дільник, частка. Так? Як називають вираз, у якому два числа поєднано знаком ділення? Називають його часткою. Що треба зробити, щоб записати частку двох чисел? Вираз записати на ділення. Що треба зробити, щоб знайти значення частки двох чисел? Обчислити. Далі геометрична хвилинка. Розгляньте рисунок на сторінці тридцять сім підручника зверху. Які геометричні фігури зображено на рисунку? Назвіть кожну фігуру. За якими ознаками змінюються фігури? І яка буде наступна, так? Отже, форма, форма, колір. Форма, форма, колір. Наступна повинна бути яка? Яка фігура має бути наступною? Ану ще раз. Форма, форма, колір. Форма, форма, колір.
Да, і повинна бути за формою, так? Але колір залишити той самий. Так? Колір буде синій, але буде за формою інша фігура, не п'ятикутник. Наступне завдання – усна лічба. Поставте відео на паузу і виконайте арифметичні дії. Перевіримо. Ваш результат п'ятдесят. Відпочивають очі. Працюємо далі. Відкриваємо зошити, записуємо число, за яким ви працюєте. І далі каліграфічно запишіть число, яке у сім разів більше за шість. сім помножити на шість, так? Це сорок два. Пропишіть. Поставте відео на паузу і пропишіть каліграфічно це число. Наступне у нас з вами завдання. За зразком треба скласти таблицю множення будь-якого числа від двох до дев'яти. Дослідіть цю таблицю і наскільки кожен результат більший за попередній. Отже, у нас є зразок, я створюю таблицю множення на два, ви можете створити свою. Так? Ви можете створити свою таблицю. І за зразком виконати це завдання. Можна взяти будь-яку таблицю від двох до дев'яти. Отже, нам треба прослідкувати. Якщо ми множимо два на один, це означає, що двійка додається один раз, але ж її не можна додати саму до себе. Тому два помножити на один дорівнює два. два помножити на два, двійка додається два рази. два додати два – чотири. два помножене на три, двійка додається три рази – шість. два помножене на чотири, двійка додається чотири рази. І далі у нас кожен результат крок два. Чому крок два збільшується на два? Чим більше у нас другий множник, тим більший у нас результат. Збільшується результат на два. Чому? Тому що у нас таблиця множення два. Якщо ми розглянемо в оберненому варіанті, то в нас результати будуть змінюватися, зменшуватися на два. Також це залежить від тої таблиці, яку ви складаєте.
Поставте відео на паузу і складіть свою таблицю. Користуючись закономірністю, яку ми з вами тільки що визначили, ми повинні відтворити попередній і наступний результат таблиці множення. Отже, шість помножене на сім і шість помножене на вісім, шість на дев'ять. Крок буде дев'ять, вибачте, крок буде шість. Якщо нам попереднє число нам треба сорок вісім зменшити на шість, буде сорок два. І наступний збільшити на шість, буде п'ятдесят чотири. Все залежить від того, який буде крок, залежить від першого множника. Якщо у нас перший множник п'ять, то відповідно ми попередній зменшиться на п'ять, буде двадцять, наступний збільшиться на п'ять, буде тридцять. Тут який крок буде? сім, так? Зменшимо на сім і збільшимо на сім, буде п'ятдесят шість, так? Наступне завдання у нас з вами згадай переставний закон множення, використовуючи таблицю множення на вісім. вісім помножене на два дорівнює два помножити на вісім. Ми виконуємо це завдання усно. Записувати його не потрібно. Його треба використати цю таблицю і відновити таблицю множення на вісім. Всі таблиці ми з вами вивчали, але тепер треба їх повторити. Отже, вісім помножити на два дорівнює два на вісім буде шістнадцять. вісім на три – двадцять чотири. І так далі. Ми використовуємо переставний закон множення. Тобто ми переставляємо множники. Від перестановки множників добуток не змінюється. Вадим знайшов власний спосіб відтворення результатів таблиці множення числа сім. Розгадай цей спосіб. Спробуй придумати свій спосіб запам'ятовування. Отже, розгляньте, який варіант придумав хлопчик. сім помножити на три – це три сімерки. три сімерки – це двадцять один. сім помножити на шість – це е, три, два рази по три. Так? шість – це два рази по три. Об'єднує в групи. Тобто він бере групу із трьох е, сімірок, і ці три сімерки – це двадцять один. Отже, двадцять один і двадцять один буде сорок два. сім на дев'ять, тут буде три групи. Так, три групи по три. Три рази додає двадцять один. сім на чотири об'єднує в групу з чотирьох штук. двадцять чотири, двадцять вісім. І сім на вісім буде дві групи по чотири сімерки. Буде двадцять вісім додати двадцять вісім, п'ятдесят шість. Подумайте, Придумайте, можливо, ви придумаєте свій спосіб запам'ятовування таблиці, але якщо вас влаштовує і ви розгадали цей спосіб, вам легше з ним, використовуйте його як варіант для запам'ятовування. Далі відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Працюємо далі. Згадай взаємозв'язок множення та ділення. Запиши таблицю множення будь-якого з чисел від двох до дев'яти і склади з таблиці множення дві таблиці на ділення. Давайте розглянемо зразок і далі ви можете виконати за зразком, скласти будь-які таблиці, які ви виберете. Тобто виберете будь-яку таблицю від двох до дев'яти і за зразком, які складені в мене, ви можете скласти собі таблицю. Отже, ми пам'ятаємо, що при використанні множення із прикладу на множення ми можемо скласти два вирази на ділення. два помножене на три дорівнює шість, шість ділимо на два отримуємо три, шість ділимо на три отримаємо два. І так в кожному варіанті ми можемо скласти дві, два вирази на ділення. Ну, тільки два помножене на два дорівнює чотири, вони будуть два вирази, але вони однакові. Так, чотири поділити на два. Чому? Бо множники однакові. Поставте відео на паузу і складіть свої таблиці. Слідуюче завдання – знайти значення часток і довести правильність результатів, тобто створити з перевіркою. Пам'ятаємо, що ділення перевіряємо множенням. Отже, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. Як перевірити? Треба частку помножити на дільник. Так? три множимо на дев'ять дорівнює двадцять сім. тридцять шість ділимо на чотири – дев'ять, дев'ять множимо на чотири – тридцять шість. двадцять чотири ділимо на вісім – три, три множимо на вісім – двадцять чотири.
сімдесят два ділимо на вісім – дев'ять, дев'ять множимо на вісім – сімдесят два. сорок два ділимо на сім – шість, шість множимо на сім – сорок два. Наступний стовпчик виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Далі працюємо з задачею. Ведмедиця та ведмежата вирушили до галявини. Уздовж берега річки вони рухались одну годину, а на перепливання річки вони витратили на сорок п'ять хвилин менше. Останній відрізок часу ведмеді бігли, витративши часу на тридцять сім хвилин більше, ніж вони витратили, перепливаючи річку. Скільки всього часу тривав шлях ведмедів до галявини? Давайте запишемо короткий запис до цієї задачі і будемо розбиратися. Отже, шлях ведмедів складався з трьох частин. Першу частину займала, йшли вздовж берега річки. Отже, перша частина рухалась одну годину. Одна година – це шістдесят хвилин. Друга частина шляху витратили на сорок п'ять хвилин менше, ніж перший. На сорок п'ять хвилин менше. На менше дія віднімання. Отже, щоб дізнатися, скільки витратили часу на другому відрізку, де вони пливли через річку, нам треба відняти. Так? Третій на тридцять сім хвилин більше, ніж другий. Коли ми дізнаємося другий, ми зможемо дізнатися, скільки третій. І тільки тоді, коли ми дізнаємося другий і третій, ми знайдемо суму всіх трьох чисел і дізнаємося, яку відстань подолали ведмеді. Отже, ще раз, перша дія, перша шістдесят, друга на сорок п'ять хвилин менше. шістдесят відняти сорок п'ять. п'ятнадцять хвилин пливли річкою. Друга дія. Бігли на тридцять сім хвилин більше, ніж п'ятнадцять хвилин. На тридцять сім більше. Додати, так? п'ятнадцять додати тридцять сім, п'ятдесят дві хвилини бігли. Тепер ми знаємо друге, третє, перше нам відомо. Як знайти суму? Додати три доданки. Додаємо шістдесят додати п'ятнадцять, додати п'ятдесят два. Дорівнює сто двадцять сім хвилин. Нам треба перетворити, виділити години. В одній годині шістдесят хвилин. У нас сто двадцять – це дві години та ще сім. дві години сім хвилин. Відповідь. дві години сім хвилин тривав шлях ведмедів до галявини. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання цієї задачі. Перегляньте відео, як ведмедиця з ведмежатами перепливають річку.
Так, переглянули, так? Мама таки сильна ведмедиця, так? Не залишає своїх малят. Ваше домашнє завдання номер вісім на сторінці тридцять сім – виконати арифметичні дії. Ланцюжок можете замалювати, можете записати у вигляді виразу на декілька дій, як вам зручно. В кінці уроку оцініть, як вам працювалося. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!